Пробач мені, мамо, за те, що загинув, за те, що поліг на кривавій війні, за те, що одну на всім світі покинув. Благаю, пробач, моя мамо, мені, за те, що не буде ні сну, ні спочину у тебе, матусю, надалі в житті. Нестерпно ж втрачати рідну дитину. Пробач, найдорожча, бо час мені йти. До тебе журавликом в небі прилину, барвінком впаду тобі, мамо, до ніг. Пробач мені, рідна, найменшу провину. Я все б подолав, захистив, якби міг. Я знаю, ніколи не згоїться рана, що серце ятрить, душу болем пече. Тримайся, живи, моя мамо кохана, і з неба тобі підставляю плече. Вже вічною буде ця наша розлука, самотньою старість, безвихідь в журбі, а серце зітліє від горя й розпуки. За всі твої муки вклоняюсь тобі. Я, мамо, живий, я завжди буду жити. У нашім саду білим цвітом зійду, і колосом повним у стиглому житі, і чистим струмочком до тебе прийду. Нехай тобі люди в житті допоможуть, нехай не минають привітний наш дім, бо я вже додому вернутись не зможу. Я буду лиш спомином, ангелом в нім. Пробач мені, мамо.